Олена тримала Олега під руку, коли вони йшли до великого магазину тканин і штор у місті. Її очі сяяли від передчуття. Вона уявляла, як світлі штори з морським візерунком прикрасять їхню нову квартиру біля моря. «Коханий, давай зайдемо, подивимося штори. Хочу щось світле, з морським орнаментом. Тут найкращий вибір, і не хочеться потім через затори сюди гасати», – запропонувала Олена, стараючись говорити м'яко. Олег зупинився, вирвав руку і скривився, ніби сама ідея зайти в магазин його дратувала. «Ти серйозно, Олено? Я сюди за замовленням приїхав, а ти знову за своє. Штор тобі мало? Нащо витрачати гроші на цю дурню?» – гримнув він так, що пара поруч обернулася. Олена відчула, як щоки запалали. Вона звикла згладжувати конфлікти, але його різкість зачепила. «Я ж пояснила», – твердо відповіла вона. «Хочу прикрасити нашу квартиру біля моря. Ми ж її для відпочинку купили. Якщо не хочеш, почекай у машині, я швидко». Олег фиркнув, схрестивши руки. «Наша квартира, наша. Ти про що взагалі? Говориш, наче там жити зібралася, як королева на курорті. Досить вигадувати», – кинув він із сарказмом. Олена насупилася, не розуміючи, до чого він хилить. Вони ж купували квартиру для сімейного відпочинку, і вона продала старий будинок від бабусі, щоб зібрати гроші. Що значить вигадувати? Ми ж разом її купували. Для нас, для відпустки, сказала вона, стримуючи гнів. Олег різко повернувся до неї, його очі звузилися. Разом? Справді? Я вирішив, що там житиме мама. Вона все життя мріяла про море. І що, ти мені тепер вказуватимеш? Випалив він, тицяючи пальцем. Олена відчула, як земля попливла з-під ніг. Мама? Його мама? У їхній квартирі? Стривай, видавила вона, голос тремтів. Ти кажеш, що твоя мама житиме в нашій квартирі?
Так, що незрозумілого? Я все вирішив. Вона вже речі збирає. За пару тижнів переїде. А ти тут зі шторами. Смішно, їй-богу.
Олена відступила, її руки безсило опустилися. Вона хотіла заперечити, але Олег уже пішов до машини, кинувши через плече: «Ходімо, досить час гаяти. Не хочеш – не йди, але я тут не стоятиму». Олена пішла за ним, але думки гуділи. Вона сіла в машину, все ще приголомшена. Олег завів мотор, але перед тим дістав телефон і почав набирати номер. Олена почула уривки розмови. «Так, мамо, все нормально», – тихо сказав він, але Олена розчула. «Ключі я тобі передав, тож готуйся. Квартира твоя, як обіцяв. Не хвилюйся, я все владнаю». Олена застигла. Ключі? Він уже віддав ключі своїй мамі? Без її відома? Вона повернулася до нього, голос став крижаним. «Ти віддав ключі своїй мамі? За моєю спиною?» – спитала вона, ледве стримуючи гнів. Олег кинув на неї роздратований погляд. «І що? Це моє рішення. Ми ж чоловік і дружина, забула? Усе наше спільне. Досить істерити через дурниці». «Дурниці?» – Олена підвищила голос. «Я продала будинок, щоб купити цю квартиру. Це мої гроші, Олеже. Як ти посмів віддати її своїй мамі, навіть не спитавши?» Олег шпурнув телефон на панель і різко повернувся до неї. «Твої гроші, мої гроші, яка різниця? Ти живеш у моїй квартирі, їздиш на моїй машині, і я тобі цим не дорікаю. А ти тут через якусь квартиру цирк влаштовуєш», – прошепів він. «Мама там житиме і крапка. Досить мені мозок виносити». Олена стиснула кулаки, відчуваючи, як у грудях палає злість. Вона хотіла крикнути, але відвернулася до вікна, розуміючи, що в машині ця розмова ні до чого не приведе. Але одне вона знала точно – це лише початок.
Олена сиділа на кухні, стискаючи чашку з охололим чаєм.
Дорога додому була швидкою, але весь шлях вона мовчала, переварюючи слова Олега. Ключі від їхньої квартири біля моря вже у його мами? Без її згоди? Вона не могла повірити, що чоловік так легко розпорядився її майном. Але тепер, удома, вона була готова говорити.
Олег зайшов на кухню, кинувши куртку на стілець. Він виглядав роздратованим, наче це Олена зіпсувала йому день. «Ну що, досі дуєшся?» – почав він, відкриваючи холодильник і дістаючи пляшку води. «Через штори свої чи що? Давай, Олено, досить уже, як мала дитина». «Це не про штори, Олеже, і ти це знаєш», – відрізала Олена. Її голос був твердим, але всередині все кипіло. «Ти віддав ключі від нашої квартири своїй мамі, без мене. Як ти взагалі міг? Це моя квартира, я її купила». Олег грюкнув дверцятами холодильника так, що посуд на полиці задзвенів. Він повернувся до неї, обличчя почервоніло від злості. «Твоя, твоя! Набридло це слухати!» – гаркнув він. «Ми одружені, забула? Усе спільне. Я вирішив, що мама там житиме і крапка. Вона вже меблі замовила, до речі. Досить цирк влаштовувати». «Меблі?» Олена скочила зі стільця, її очі розширилися від шоку. «Ти серйозно? Вона вже облаштовує мою квартиру? Олеже, ти розумієш, що це ненормально? Ти навіть не спитав мене. Це зрада». «Зрада?» Олег розсміявся, але сміх був злим, уїдливим. «Ти мені про зраду торочиш? А те, що ти в моїй квартирі живеш, на моїй машині їздиш, це не зрада? Я тебе утримую, Олено, а ти тут права качаєш». Олена стиснула кулаки, нігті вп'ялися в долоні. Вона хотіла відповісти, але слова застрягли. Натомість вона схопила телефон і вийшла в іншу кімнату, щоб зателефонувати сестрі, Марії. Їй треба було з кимось поділитися, щоб не вибухнути.
«Марія, ти не повіриш, що Олег утнув», – почала Олена, щойно сестра взяла слухавку. «Він віддав нашу квартиру біля моря своїй мамі. Назавжди жити. Без мого відома». «Що?» Голос Марії зірвався на крик. «Олено, це ж твої гроші. Ми з чоловіком уже квитки купили, хотіли у відпустку туди поїхати. Ти ж обіцяла. Як він посмів?» Олена відчула, як горло стиснуло. Вона й забула, що Марія з сім'єю вже спланувала поїздку, розраховуючи на квартиру. Вони з сестрою мріяли провести час біля моря, а тепер усе руйнувалося. «Я не знаю, Марія», – тихо сказала Олена. «Він каже, що все спільне, і він має право вирішувати. А я
Я просто в шоці. Та він просто знахабнів, випалила Марія. Олено, ти мусиш щось зробити. Це твоя квартира. Ти її купила на гроші від бабусиного будинку. Не дай йому та його мамі все зіпсувати. Повернувшись на кухню, Олена застала Олега за телефоном. Він знову говорив із мамою, і його голос звучав майже тріумфально. Так, мамо, усе під контролем. Меблі привезуть наступного тижня. Не парся, я сказав Олені, що це вирішене питання, говорив він, не помічаючи, що дружина стоїть у дверях. Олена кашлянула, і Олег обернувся. Він насупився, але не поклав слухавку. Мамо, я передзвоню, буркнув він і кинув телефон на стіл. Ну що ще? Знову нити будеш? Ти сказав, що меблі вже замовлені? Олена ступила ближче, її голос тремтів від стримуваної люті. Олеже, ти розумієш, що це моя квартира? Мої батьки теж хотіли туди поїхати, Марія з сім'єю вже квитки купила. А ти все вирішив за мене і віддав своїй мамі? Олег закотив очі і схрестив руки. І що? Нехай їдуть, поживуть із мамою пару тижнів. Вона не проти. Досить роздувати з мухи слона, кинув він, відвертаючись. Поживуть із твоєю мамою, Олена майже кричала. Ти уявляєш, як це буде? Твоя мама терпіти не може моїх батьків. Це не відпочинок, це жах. Як ти міг так вчинити?
А що я мав зробити? Огризнувся Олег, встаючи. Мама все життя мріяла про море, а ти тут зі шторами та батьками. Я голова сім'ї, Олено, і я вирішую, як краще. Крапка. Олена відступила, її руки тремтіли. Вона зрозуміла, що розмова зайшла в глухий кут, але здаватися не збиралася. У цей момент у її сумці завібрував телефон. Повідомлення від Марії. «Олено, я з тобою. Не дай йому тебе зламати. Це твоя квартира. Борися». Минув тиждень після сварки, але напруга вдома тільки зростала. Олена старалася тримати себе в руках, але кожна розмова з Олегом закінчувалася його різкими випадами. Вона не могла змиритися з тим, що він віддав ключі від її квартири біля моря своїй мамі, а тепер та ще й замовила меблі. Олена вирішила діяти, але не встигла, як пролунав дзвінок у двері. Олег відчинив, і на порозі з'явилася Галина Іванівна, його мама. Її обличчя було сумішшю зверхності та образи.
Вона увійшла без запрошення, кинувши сумку на диван, і одразу повернулася до Олени. «Ну що, Олено, догрався?» – почала вона, скрестивши руки. «Олег мені все розповів. Ти проти, щоб я жила в квартирі? Це що, я на старості літ без мрії залишуся через твої штори?» Олена оторопіла від такого натиску. Вона відкрила рота, щоб відповісти, але Галина Іванівна не дала вставити слова. «Я все життя синові допомагала, а ти, невдячна, тепер права качаєш? Олег сказав, що квартира спільна, а ти тут сцени влаштовуєш». Її голос тремтів від обурення, але очі сяяли тріумфом. «Я вже шпалери вибрала, ремонт замовила. Усе, Олено, запізно спохватилася». «Ремонт?» Олена повернулася до Олега, який стояв осторонь, уникаючи її погляду. «Ти знав, що твоя мама почала ремонт? І знову мені нічого не сказав?» Олег знизав плечима, наче це не його справа. «Ну і що? Мама хоче, щоб усе було по-людськи.
Не буде ж вона в порожній квартирі жити, буркнув він, дивлячись у підлогу.
Олена відчула, як кров стукала у скронях. Вона ступила до Галини Іванівни, стараючись говорити спокійно, але голос тремтів від гніву. «Галино Іванівно, це моя квартира. Я її купила на свої гроші від продажу спадщини. Ви не мали права нічого там робити без моєї згоди. І ти, Олеже, також. Як ви обидва посміли?» Свекруха фиркнула, театрально закотивши очі. «Твої гроші, твої гроші! Набридло слухати. Олег – голова сім'ї, він вирішує. А ти мала б радіти, що в сина така мати, яка про нього дбає. Я вже все продумала. Переїжджаю за 2 тижні. І не смій мені заважати, Олено, бо пошкодуєш». «Пошкодуєш?» Олена підвищила голос, чого майже ніколи не робила. «Це ви пошкодуєте, якщо думаєте, що я просто так віддам свою квартиру. Я не дозволю вам чи Олегові вирішувати за мене». Олег нарешті втрутився, ступивши між жінками. «Досить горлати», – гаркнув він. «Олено, ти переходиш усі межі. Мама житиме в тій квартирі і крапка. Я вже підписав договір із ремонтною бригадою, усе оплачено, роботи почалися. Що ти зробиш, га?»
Підписав договір? Олена застигла, її очі звузилися. Від чийого імені, Олеже? Не від мого ж? Олег зам'явся, і це було відповіддю. Олена кинулася до ноутбука, відкрила пошту і почала перевіряти вхідні. Серед листів вона знайшла повідомлення від будівельної компанії з договором на ремонт квартири. У графі «Замовник» стояло її ім'я, але підпис був не її. Це була підробка. Ти підробив мій підпис? Олена повернулася до чоловіка, її голос став крижаним. Ти підписав договір від мого імені? Це вже не просто нахабство, Олеже, це злочин. Та що ти верзеш? Огризнувся він, але в очах мелькнула паніка. Я просто прискорив процес.
Ти б усе одно погодилася, якби не вперлася. Галина Іванівна втрутилася, тицяючи пальцем в Олену. Не смій звинувачувати мого сина. Він усе для сім'ї робить, а ти тільки скандалиш. Досить, Олено, веди себе як нормальна дружина. Олена стиснула кулаки, її терпець увірвався. Нормальна дружина? Це ви називаєте нормальним? Обманювати мене, підробляти документи, розпоряджатися моїм майном? Я подаю на розлучення, Олеже. І заберу свою квартиру, чого б мені це не коштувало. Олег розсміявся, але сміх був нервовим. Розлучення? Давай, спробуй. Побачимо, як ти без мене впораєшся. А квартира – наше спільне майно, не забувай. Суд розбереться. Галина Іванівна підхопила. Отож, Олеже, не слухай її. Вона ще прибіжить, коли зрозуміє, що накоїла. Олена не відповіла. Вона схопила телефон і вийшла з кімнати, щоб зателефонувати сестрі та адвокату. Цей договір із підробленим підписом став останньою краплею. Вона не збиралася відступати. Олена сиділа в кабінеті адвоката, стискаючи теку з документами. Минув місяць після того, як вона оголосила Олегові про розлучення, і ситуація тільки загострювалася. Він найняв адвоката, стверджуючи, що квартира біля моря – спільне майно. Хоча Олена оплатила її з грошей від продажу спадщини. Але в неї були всі докази – виписки, договори, навіть листування з ріелтором, де Олег сам писав, що не вклав ні копійки. У суді Олег увійшов із звичною впевненістю, але його обличчя потемніло, коли Олена передала судді теку з документами. Його адвокат намагався сперечатися, стверджуючи, що шлюб робить усе майно спільним, але суддя швидко це припинила. «Пане, ви не надали жодного доказу вашої фінансової участі в покупці», – холодно сказала суддя.
Документи чітко показують, що квартира придбана за кошти позивачки. Рішення ухвалено. Квартира залишається в Олени.
Олег скочив із місця, його обличчя почервоніло. «Це несправедливо!» – вигукнув він. «Ми одружені, усе спільне, ви не можете просто так віддати їй усе». «Сядьте», – різко обірвала суддя. «Ще одне порушення, і вас виведуть із зали». Олена мовчала, але всередині тріумфувала. Вона перемогла. Квартира залишилася її. Але радість була недовгою. Через 2 дні Марія зателефонувала в паніці. «Олено, ти не повіриш, Галина Іванівна увірвалася в твою квартиру біля моря. Замки поміняла і заявила сусідам, що це тепер її дім. Я приїхала з дітьми, а вона нас навіть на поріг не пустила». Олена відчула, як кров застигла в жилах. Вона одразу набрала Олега, але він відповів із глузуванням. «Що, проблеми?» – хмикнув він. «Мама там живе, як я й обіцяв. Ти виграла суд, але це нічого не міняє. Вона вже там і виганяти її не збирається». «Ти серйозно?» – Олена майже кричала. «Вона поміняла замки в моїй квартирі? Це незаконно, Олеже! Я викликаю поліцію». «Давай, викликай», – кинув він. «Побачимо, хто кого». Олена не гаяла часу. Вона зв'язалася з адвокатом і поліцією в курортному місті. За кілька годин вона вже була на місці біля дверей своєї квартири. Галина Іванівна стояла на порозі, схрестивши руки, з виглядом господині. «Забирайся, Олено», – заявила вона, щойно побачила колишню невістку. «Це мій дім. Олег мені все пояснив. Я тут по праву. А ти в суді набрехала, щоб відібрати в нас квартиру». «Це моя квартира, Галино Іванівно», – холодно відповіла Олена, показуючи документи. «У вас немає жодних прав. Ідіть геть, або поліція вас виведе». Свекруха розсміялася, але сміх обірвався, коли приїхав наряд. Поліцейські перевірили документи Олени і наказали Галині Іванівні відчинити двері. Та почала кричати, звинувачуючи Олену в жадібності, але під тиском здалася. Замки поміняли назад, а свекруху змусили зібрати речі й піти.
Через тиждень Олена сиділа в кафе з Марією, передаючи їй ключі від квартири. «Маріє, ось тримай. Їдьте з дітьми, відпочивайте. Це моє, і я вирішую, хто там буде», – сказала Олена вперше за довгий час, відчуваючи впевненість. Але Олег не здавався. Він надіслав повідомлення. «Олено, давай забудемо все. Повертайся, ми все владнаємо. Мама згодна жити в іншому місці, якщо ти так хочеш». Олена глянула на екран і коротко відповіла: «Ні, Олеже, ми закінчили». Вона заблокувала його номер і видихнула. Галина Іванівна ще кілька разів дзвонила, то проклинаючи, то благаючи повернути квартиру. Але Олена більше не відповідала. Олена поверталася додому пізно ввечері, коли помітила конверт, що стирчав із-під дверей її нової квартири. Вона застигла, серце заколотилося. Конверт був без підпису, але всередині лежала записка, надрукована на принтері. «Ти зруйнувала сім'ю. Поверни, що вкрала, або всі дізнаються, хто ти». Олена оглянулася, перевіряючи, чи немає кого в під'їзді. Тиша. Але відчуття, що за нею стежать, не відпускало. Наступного дня почалися дзвінки. Номер був прихований, а голос низький, змінений, наче через додаток. «Віддай квартиру, Олено, або пошкодуєш». Вона скидала виклики, але дзвінки повторювалися, іноді серед ночі. Олена розповіла все сестрі Марії по телефону. «Олено, це ненормально», – обурилася Марія. «Це ж погрози. Схоже на Галину Іванівну, вона ж тобі дзвонила, проклинала. Постав камеру біля дверей, раптом хтось ще підкине ці записки». Олена послухала пораду. Вона купила недорогу камеру спостереження й поставила так, щоб та знімала вхід до квартири. За 2 дні прийшла нова записка. «Ти не сховаєшся». Олена стиснула кулаки, відчуваючи, як страх змішується зі злістю. Вона відкрила запис із камери. На відео був чоловік у темній куртці з капюшоном, який обережно підсовував конверт під двері. Обличчя не видно, але Олена помітила старий шкіряний портфель у його руці, потертий із металевою пряжкою. Цей портфель здавався знайомим. Олена напружила пам'ять і згадала. Рік тому Галина Іванівна приходила до них із чоловіком, якого назвала старим другом сім'ї. У нього був такий самий портфель.
Вона відкрила соцмережі, знайшла сторінку свекрухи і прогортала старі фото. На одному Галина Іванівна стояла поруч із тим чоловіком, а в його руці був той же портфель. Його звали Ігор, далекий родич, якого свекруха хвалила за надійність. Того ж вечора Галина Іванівна сама зателефонувала Олені. Її голос був сповнений злості. «Ти думала, що все скінчилося?» – почала вона без передмов. «Відібрала в мого сина квартиру, зруйнувала нашу сім'ю. Поверни її, Олено, або я всім розкажу, яка ти егоїстка. Люди дізнаються, хто ти насправді». «Це ви мені погрожуєте?» Олена старалася говорити твердо, але серце калатало. «Записки, дзвінки – це ваша робота, так? Я знаю про вашого Ігоря. У мене є докази». Галина Іванівна замовкла на секунду, але одразу огризнулася. «Ти мариш. Ніхто тобі не погрожує. Це твоя совість тебе гризе. Віддай квартиру, і все закінчиться». «Не дочекаєтеся», – відрізала Олена й кинула слухавку. Вона одразу відправила відео з камери та скріншот фото Ігоря своєму адвокату й у поліцію. За кілька днів її викликали до відділку. Ігор, який виявився далеким кузеном Галини Іванівни, зізнався, що вона попросила його налякати Олену, щоб змусити її відмовитися від квартири. Галина Іванівна все заперечувала, але докази були незаперечними.
Суд видав заборону Галині Іванівні наближатися до Олени. Погрози припинилися, але Олена ще довго здригалася від кожного шереху в під'їзді. Вона вирішила остаточно закрити цю главу. Зустрівшись із Марією, вона передала їй ключі від квартири біля моря. «Маріє, ось, тримай. Їдьте з дітьми, відпочивайте», – сказала Олена, усміхаючись. «Це моє, і я вирішую, кому там бути». Марія обійняла сестру. «Ти молодець, Олено. Не дала їм себе зламати». Олена кивнула. Вона знала, більше ніхто не змусить її почуватися слабкою. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео.
А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.